Сонечко, то це поки що не холодно.
Мам.
Давай все одно одягнемо рукавиці. Давай. Давайте ручку.
Мам, не можу.
Ну, нічого. Обережно, бо тут дуже слизько, щоб знову не впасти.
Ні.
Давай ручку. Стій тут, я тобі подам зараз. Стій тут, там, де сніжок. Ганусь, давай вдягнемо рукавички.
Давай.
Вдягнемо?
Так.
О, бач, яка гарна ідея, супер. Підходь до мене, вдягни. Ага, тягни, тягни. Одна рука в кишені, щоб не змерзла. Бо ж мама так робить, да? Ну що? Нормально тягнеться?
Так.
Дідьо, дідьо є, чудо. Нуся. Нормально? Чим чекуєш, да? Подобається так йти?
Мама, ти береш ту.
Що ти?
Ти береш ту. Я не хочу таку.
Не хочеш таке вести?
Ні.
Чого? Що ти там? Застряла вже?
Я ти далі,
<laughs> Я не можу з тебе Гануся, ти таке класне. Чудо. Я доросла дівчина. Сама собі чимчикує.
Ні, мам, я далі я.
Все. Ого, як ти біжиш.
Мам, я далі.
Ти далеко, я бачу, що ти так швидко йдеш, Ганусь. Що я прям не встиг.
Я далі.
Щоб не вдягати рукавичку, ти взяла ручку в кармашку, в кишеню. Сніжка, да? Їдь, їдь, нічого страшного, ти проїдеш.
Ні.
Я пала.
Що сталося? Ну так бачиш, треба рукавичку вдягнути, щоб тобі нормально було навіть падати, чуєш? Давай одягнемо рукавичку. Одягнем? Давай одягнемо рукавичку.
Ні, дідь.
Тобі в ручку не холодно?
Ні. Мене не холодно.
Що там? Значить, не впала?
Мама, ти так. Куда, куда? А ти я хотів. Мама, тут я буде давати. Тут, так, тут.